Розслідувати замах на Дональда Трампа закликають представники республіканської партії у Конгресі. Деякі сенатори і конгресмени назвали останні події провалом служб безпеки. При цьому як демократи, так і республіканці наполягають на тому, що політичному насильству немає місця у Сполучених Штатах. Законодавці також закликають зменшити градус суперечок та зупинити мову ворожнечі. Поговоримо про це із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Привіт, Катю. Як на події реагують найвпливовіші законодавці від обох партій?
Вітаю, Марія, вітаю наших глядачів. Загалом реакція законодавців у Конгресі можна охарактеризувати як об'єднану. Так, республіканці і демократи підтримують Дональда Трампа, висловлюють співчуття усім жертвам цього нападу, заявляють, що насильству і тим паче політичному насильству немає місця у Сполучених Штатах Америки, так закликають до єдності. Пропоную, власне, послухати заяви основних провідних демократів та республіканців від обох палат.
Мої думки та молитви із колишнім президентом Трампом. Я вдячний за рішучу реакцію правоохоронних органів. Америка є демократією. Будь-яке політичне насильство є неприпустимим.
Я нажаханий тим, що сталося на мітингу Трампа в Пенсильванії, і водночас відчуваю полегшення, що колишній президент Трамп у безпеці. Політичному насильству не місце в нашій країні.
Ми з моєю дружиною Келлі молимось за президента Трампа та всіх учасників передвиборчого мітингу в Пенсильванії. І ми дякуємо правоохоронним органам, які відреагували на місці події. Я отримав інформацію від правоохоронних органів і продовжую стежити за розвитком подій. Цьому жахливому акту політичного насильства під час мирного мітингу немає місця в цій країні. Його слід одностайно та рішуче засудити.
Сьогодні ввечері всі американці вдячні за те, що президент Трамп почувається добре після мерзенного нападу на мирний мітинг. Насильству не місце в нашій політиці. Ми цінуємо швидку роботу секретної служби та інших правоохоронних органів.
Попри заклики до єдності, є й такі законодавці, які поспішили звинуватити опонентів. Так, зокрема, крайньоправі республіканці, сенатор Джей Ді Венс, який, як Юля щойно сказала, може стати і віцепрезидентом, власне, в кампанії Дональда Трампа і разом із ним балотуватися на всіх президентських перегонах. Також конгресмен Мет Гейтс та конгресвумен Марджорі Тейлор Грін заявили в своїх соцмережах, що саме, мовляв, демократична риторика, саме риторика демократів спровокувала цей замах на вбивство колишнього президента Дональда Трампа. Однак офіційне розслідування поки що не має даних про мотивацію цього 20-річного хлопця. І, як відомо, Томас Меттью Крукс був зареєстрованим республіканцем і один раз задонатив $15 на демократичну організацію. Відтак казати, якою саме була мотивація цього 20-річного хлопця, насправді наразі зарано.
Катю, якщо говорити про розслідування, яке ініціюють в Палаті представників, хто за це відповідатиме і коли можна очікувати на певні висновки?
Розслідування ведуть три комітети Палати представників. Це комітет з питань внутрішньої безпеки, наглядовий комітет та комітет із розвідки. Очільниками усіх цих трьох комітетів є республіканці. І вони вже направили запити до відповідних безпекових структур Сполучених Штатів Америки, зокрема до Секретної служби Сполучених Штатів Америки, Міністерства внутрішньої безпеки та ФБР. Комітети просять надати документи щодо того, як планувалась безпека цього заходу, як, власне, планували безпекові структури Сполучених Штатів Америки захищати цей периметр, а також просять надати усю переписку та усе спілкування між цими безпековими структурами Сполучених Штатів Америки. Ці документи вимагають надати до 19 липня, тобто до цієї п'ятниці. А вже 22 липня, тобто вже у наступний понеділок, очікується, що ці безпекові структури мають дати закритий брифінг для законодавців Конгресу, а також відкриті слухання, бути частиною відкритих слухань та свідчити на них під час слухань в понеділок. Зокрема, доповідати, одна із доповідачок має бути директорка секретної служби Кімберлі Чітл. Головне питання, на яке шукають відповідь ці законодавці, як вони заявляють, це пояснення того, як саме 20-річний хлопець зміг обійти усі безпекові заходи безпекових структур Сполучених Штатів Америки, перейти в таку близьку відстань до колишнього президента і вчинити, власне, замах на вбивство колишнього президента, від якого деякі люди постраждали, а дехто навіть загинув. Пропоную послухати детальніше про те, що саме планують розслідувати в цьому розслідуванні в Конгресі просто зараз.
Палата представників проведе повноцінне розслідування цих трагічних подій. Американський народ заслуговує знати правду. Ми запросили директорку секретної служби Кімберлі Чітл та інших відповідальних посадових осіб з Міністерства внутрішньої безпеки США та ФБР якомога швидше з'явитися на слухання перед нашими комітетами.
Вам не потрібно бути експертом з питань безпеки, щоб побачити, що в місті Батлер, штат Пенсильванія, були збої в системі безпеки. Слава Богу, колишній президент Трамп живий.
Голова наглядового комітету, конгресмен-республіканець Джеймс Комер запросив директорку секретної служби США Кімберлі Чітл дати свідчення на слуханнях у понеділок, 22 липня. Американці вимагають відповідей щодо спроби вбивства колишнього президента Трампа.
Міністерство внутрішньої безпеки США і Секретна служба США повинні відповісти, як озброєний чоловік зміг отримати доступ до даху з прямою видимістю на колишнього президента Трампа під час мітингу. І цей комітет зробить усе, що в його силах, щоб отримати ці відповіді.
Зазначу, що безпекові експерти, з якими спілкувався Голос Америки, а також різні американські медіа, стверджують, що питання того, як власне цьому 20-річному хлопцю вдалося це зробити, є достатньо легітимним. Тому що головна ціль безпекових структур, щоб жодного схожого інциденту не сталося і навіть до нього не наблизились. А той факт, що вже відбулось, вже є певним провалом безпекових служб, і це є легітимним питанням розслідування.
Дякую, Катю. Це була Катерина Лісунова.